Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Чи бачите ви себе так, як вас бачить Бог? Упродовж 30 років я займався телевиробництвом. Одна з речей, про яку ви дізнаєтеся, поринаючи у знімальний процес, це те, що перша сцена з головним героєм має надзвичайно велике значення. Протягом перших 10 секунд люди приходять до висновків щодо фінансової спроможності героя, його поінформованості в питаннях моди, особистої дисципліни цієї людини, значення, що надається ним особистій гігієні, його скромності, самоконтролю тощо. Це відбувається автоматично, тому що ми робимо це все своє життя, порівнюємо та судимо людей за зовнішністю. Але Бог дивиться на нас інакше. Що перше спадає вам на думку, коли ви дивитеся в дзеркало? Чи бачите ви людину, яку поважаєте? Чи дивитеся ви на себе так само, як на вас дивиться Бог? Творець не робить помилок. Бог не може не любити своє створіння. Він створив вас, і ви належите Йому. Не забувайте, що Він називає вас світлом для світу. Від Матвія 5:14. Він може бачити вас лише такою людиною, як задумав. Прийміть Його слова про вас. Дозвольте Йому повністю заповнити ваше серце. Моя молитва сьогодні. Господи, я потребую Тебе. Я зосереджений на зовнішньому, подібно до Самуїла, коли він шукав можливості помазати нового царя. Адже Ти, Господи, дивишся на серце. 1 Самуїла 16:7. Господи, Ти мій невичерпний скарб. Адже де моє багатство, там буде моє серце. Від Матвія 6:21. Господи, нехай мій погляд буде зосереджений на Тобі, начальнику й виконавцю віри. До Євреїв 12:2. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.